Привіт, друзі! Сьогодні у нас книга Девіда Хокінса «Шлях просвітлення. 365 щоденних роздумів». В цій книзі, власне, як ви зрозуміли, є, по суті, на рік, кожен день роздум і суті того, щоб просто подумати над тим, що автор пропонує, і розглянути, наприклад, його точку зору. Досить цікаво, тому що там є деякі дійсно цікаві точки зору, які, думаю, будуть корисні і вам. Перша, яка цікава точка зору, це те, що життя завжди змінюється, завжди йде, хочете ви чи не хочете, але життя – це постійний рух. Не можна зупинити час, тут немає такої, знаєте, кнопки, ніби у ліфті. Нажав стоп і все стоїть. В житті ніколи нічого не стоїть, навіть якщо ви, наприклад, скажімо так, вирішили зупинитися, вас все втомило, наприклад, ви вже замахалися, все одно життя йде далі. То дуже важливо розуміти, що є плинність часу і він йде. Як би вам погано не було, як би вам не було добре, все одно з часом усе проходить. І треба вміти, скажімо так, ловити цю мить, яка йде.